В умовах війни, коли ворог ледь не щодня нещадно обстрілює не лише критичну інфраструктуру, але й цивільні житлові будинки, необхідно бути готовим до виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Від початку повномасштабного вторгнення ворог вбив 1863 мешканця Донеччини та 4575 людей були поранені. Співробітники ДСНС вийшли на вулиці Покровська, аби провести роз'яснювальну роботу з мешканцями, що робити під час артилерійського обстрілу.
Один із найбільших небезпечних видів вогневого враження є артилерійський обстріл. Якщо ж ви застали артилерійський обстріл, треба негайно спуститися до підвалу. У випадку, якщо підвал відсутній або зачинений, зайдіть до сусідів на першому поверсі. Якщо артилерійський обстріл застав вас у будинку зненацька і не лишилося часу зреагувати, швидко йдіть у кімнату, віддалену від напряму, звідки ведеться обстріл. У приватних будинках зайдіть у льох. В укриття необхідно взяти телефони, запас води та їжі, документи.
Також рятувальники розповіли, що потрібно робити у разі завалу будинку.
Якщо відбулося руйнування будинку та споруд, рятувальники у найкоротші терміни будуть на місці. За можливості телефонуйте за номером 101. Головне, не панікуйте та намагайтеся зберігати спокій.
Мешканцям Покровська рятувальники вручили інформаційні листівки з основними правилами безпеки.
Если начнется у нас на наш дом, я молюсь, оно пролетит мимо. <laughs> Думаю, не будет у нас обстрелов. Какие действия? Ну, наверное, будем куда-то прятаться. Между коридоре, вот, между стенами прятаться, как говорили. А где еще прятаться? У нас, во-первых, на нашем доме нет ни укрытий, ничего. На улице падать надо на землю. Что голову закрывать руками, я думаю, и это основное.
В помещение заходим, когда звучит тревога.
Я думаю, що, звісно, ці заходи потрібні для того, щоб більшість людей не знають, що треба робити. Звичайно, що ми не встигаємо спускатися у підвал, тому що укриття, ну, доволі далеко. Ми йдемо у ванну, тому що іншої коридору у нас як такового немає, тому що вікна виходять якраз на нього, тому ми йдемо в ванну, так.
Правильно, чтобы люди знали, может. Просто некоторые в панике бывают люди, все забывают, да и все.
Ну, а так правила двох стін придержуємось. Да, якщо вибух, то зрозуміло, падати треба.
Не знаю, спасать своих детей и себя. Правило двух стен, это сразу первым делом, конечно.
Була дочка і внучка, от попали під таке. Ну, що, напевно, скоріш усього, не панікувати. От це єдине, тому що от вилетіли вікна, дах, забор, гараж, все. А вони вдвох були вдома, чоловік на роботі. Я сама вдома, починають, от у Мирнограді живемо, починають стріляти. Виходимо, відкриваємо двері, виходимо у коридор, стоїмо у коридорі, <laughs> тому що укриттів як такових у нас там немає, нікуди не. То так от і живемо.
Пам'ятайте, лише ваша обережність рятує життя. Бережіть себе та своїх близьких.